Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. То що ж, дітки, пограємо сьогодні?
Так.
Так. Сашко купив новенький дім і розставляє меблі в нім. Хутенько він стола поставив, стілець і крісло теж поставив, а потім двері він запер, в будинку спочива тепер. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого йшла мова? Про, про Сашка.
По Сашку.
А Сашко це хто?
Не знаю.
Хлопчик, так. Скажіть, будь ласка, який це предмет? Живий чи не живий?
Живий.
Живий. Ще можемо сказати, що це назва істоти. А про що йшла мова у вірші?
Пасашко.
Ні, що Сашко?
Так, ще б е, про дім та меблі.
Пос- Поставив стол.
І ці предмети, які ці предмети?
І що? І
Живі чи не живі?
живі.
Ниже.
Не живі. Так. Ви вже знаєте, знаєте про те, що нас оточує живий та неживий світ. Як ви запитаєте, якщо потрібно дізнатися назву живого предмета? Як ви запитаєте?
Люди.
Хто це? Хто? Хто це? А як ви запитаєте про неживий предмет?
Що?
Що або що це? Дуже добре. Зараз, малята, я буду вам показувати різні картинки, а ваше завдання поставити до них питання. Хто це або що це, в залежності від того, на картинці зображення живого або неживого предмету. Зрозуміли? Тож я показую предмет, а ви ставите питання.
Черепаха.
Черепаха, питання.
То.
Черепаха. Ан, ан, живой.
То.
Хто це?
Классе. No.
Яблуко, питання яке?
Що це?
Що це?
Що це? Молодці.
Що це?
Цукерки, що це?
Медведь.
Ведмідь, яке питання?
Медведь.
Хто це? Це жива істота.
Хто?
Так, молодці, молодці, поки що без помилочок.
Дерево.
Хто це?
Що?
Дерево, що це? Молодці.
Хто це?
Ні, зайчик.
Поле.
Заєць, хто це? Так.
Хто це?
Дятел, хто це? Молодці. От розумники.
Це що?
Що це?
Пилка.
Пилка, питання.
Що це?
Що це?
Що це?
Що?
Так.
Хорошо.
Пилосос, яке ставимо питання?
Хто?
Що це? Вірно. І остання картинка.
Що?
Не бачу.
Що?
Хто це? Тан... Танцюристи, таці...
Що?
танцівники, танцюристи. Так, хто це?
Танцюєш ти, хто це?
Молодці, молодці. До всіх картинок, до всіх предметів ставили вірно питання. Отже, до живих істот ми ставимо питання хто або хто це, до неживих предметів що або що це.
А я
Так, далі працюємо. Розглянемо картинки, на яких зображені діти Миколка та Настя. І з'ясуємо, що вони роблять. Отже, що робить Настя?
Поливає квіти.
Поливає квіти, дуже добре. Так, що роблять діти?
Уже
Вранці що роблять діти?
Хлопчик застилає колацію.
Так, прокидаються, прокидають, застеляють ліжко.
покидайте.
Так. Що на цій картинці роблять діти?
Снідують. Снідують.
П'яданок, п'яданок.
Обідають, їдять. А скажіть, будь ласка, а що робить кошеня?
Теж снідає.
Так, теж обідає, п'є молочко, так? Дуже добре.
Так.
Так, що робить Настя?
Розчесує волосся.
Розчісує волосечко, дуже добре. Молодці. Так, що на цій картинці роблять діти?
І грають.
Ловил.
Граються в бадмінтон, так?
Так, давайте розп- розкажемо, що роблять діти на цій картинці. Що робить Миколка?
Він смотрить книгу, читає.
Так, Миколка читає, а що робить Настя?
Пише.
Пише, виконує якісь письмові завдання. Дуже добре. Ви назвали слова, які е, позначають дію тварин або людей. Н- е, Дітки, я вам хочу ще сказати, що неживі предмети, неживі, теж можуть виконувати дії. Наприклад, стіл що робить?
На ньому стоять речі.
Стоїть, так. Що робить ручка?
Пише.
Лежить, так. Е, скажіть, будь ласка, вона, е, е, ручка може також падати, так? Лежати може і книжка, іграшка, розчіска. Отже, виконувати дії можуть як живі, так і неживі предмети. А зараз ми знову пограємо в гру. У нас ці, ціле заняття ігрове. Е, з- ем, так. Я називатиму слова дії, а ви здогадайтеся, про що або, або про кого йде мова за цими діями. Зрозуміли? Я описую дії. Що цей предмет може робити? Гавкає, кусається, охороняє.
Собака.
Вірно.
Собака.
Бачите, я не назвала собаку, а за, е, за діями ви впізнали. Молодці. Так. Ем, дме, шелестить, завиває. Що то за явище таке природне, я підказую.
Волк.
Дме, що? Рух повітря ми ще називаємо як?
Деревья.
Вітер. Так, так, дітки, вітер. Так, нявчить, мурчить, мишей ловить.
Кот.
Кіт, вірно.
Кот.
Стрибає, літає, цвірінькає.
Птица.
Пташка, можна горобчик. Так, горобчик у нас цвірінькає. Так, світить, гріє, обпікає.
Солнце.
Молодці, молодці, вірно, наша зірка то сонце. Стрибає, квакає, комарів ловить.
Що квакає?
Що?
Жаба.
Так, жаба, так.
Жаба.
Повзе, сичить, кусає.
О, а цього я знаю.
Так, вірно, малята, то змія. Так.
Це змія, це змія, це змія, це змія.
Так. Стоїть, сигналить, їде, тормозить.
Машина.
Вірно, я не встигаю навіть картинки показати. Молодці. Так, ну остання картинка. Мукає, жує, молоко дає.
Корова.
Корова.
Корова, так, йшла мова про корову. Ну, молодці, що я можу сказати. Отже, ви бачите, даже, навіть за діями можна впізнати сам предмет. А зараз у нас гра на увагу. Я буду називати слова, назви дій. Ось дієслова. Н- Слова, що називають дію, ще називають дієсловами. Ось, і, е, е, які відповідають на питання, що робить. А ваше е, завдання підібрати до цього слова, слова слово дію, яка б говорила про те, що дія закінчена вже, зроб- зроблена. Ну, наприклад, що робить? Читає, що зробив вже, прочитав. Зрозуміли, дітки?
Так.
Давайте спробуємо. Отже, що робить? Ловить, що зробив?
Рибу спіймав.
Зловив, вірно. Так, пише,
Три.
що вже зробив?
Напис.
Написав. Так, їсть,
Уже? Уже?
що зробив?
Ні. Диви.
Поїв.
З'їв, поїв, так.
Поїв.
Співає,
Доспівав.
проспівав, так. Їде,
Доїхав.
доїхав, приїхав, вірно. Пише,
Дописав.
написав, так, будує,
Якось.
що зробив?
Побудував. Так.
Побудував.
Малює, що вже зробив?
Домалював.
Намалював. Так. А зараз я буду промовляти невеличкі речення і показувати картинку. А ваше завдання, дітки, визначити лише слово, яке означає дію, і чітко його назвати. Зрозуміли? Лише одне слово, слово дію. Отже, хлопчик малює машину. Яке
Хлопчик.
Малює.
слово дія?
Малює, малює, малює,
Дія.
Малює.
малює.
Так, так. Лише слово дію. Дівчинка грає на піаніно.
Дійсно грає на піаніно.
Грає.
На піаніно.
Грає.
Грає. Лише слово назву дії. Іграшки лежать на килимі.
Що робить?
Ді- Дія.
Іграшки.
Ну, яка дія? Що вони роблять?
Лежать.
Лежать.
Лежать. Так. Дівчата місять тісто.
Що роблять? Що роблять? Ні, вони що роблять?
Місто.
Що робить?
Місять.
Що робить?
Соловейко співає пісню.
Що робить?
Що робить?
Ні. Що він робить?
Назвати лише слово, назву дії.
Ну, дивіться, він щось робить.
Співає, так.
Він робить? Співає. Поняли?
Співає.
Хлоп, хлопчики граються у футбол.
Худ.
Ні. Що роблять?
Играет.
От.
Граються.
Грається.
Стіл стоїть у кімнаті.
Що робить?
Это то,
Стоїть.
Стоїть.
то, только.
Котик ловить мишку.
Ловить мишку.
Одне слово.
Ловить. Слово дія ловить.
Ловить.
Молодці, молодці, вірно називали слова назви дії, дієслова. Так. Слідуча гра називається «Знайди зайве слово». Я називатиму слова назви предметів і слова назви дій. А ви визначте, яке слово зайве. Отже, перша група слів. Слухайте уважно. Птах, людина, тварина, літає. Яке з цих слів зайве?
Людина.
І ще раз. Птах, людина, тварина, літає.
Мгм. Ні, ні, диви.
Ок.
Так, в цій групі слів зайве літає, тому що
Людина. Два. Слово.
Пашка.
це назва дії.
Ні.
А птах, людина, тварина – це слова назви предметів. Слідуюча група слів. Прокидається, умивається, розчісується. Книжка.
Книжка ні. Зайва.
Книжка зайве, тому що книжка – це назва чого?
Так.
Предмета, а прокидається, обмивається, розчісується – це слова назви дій.
Тому що вона не жива.
Дуже добре. Зараз іще в нас невеличка така гра, називається «Що робить Єва?». Як ви думаєте, хто така Єва?
Людина.
А так, людина, дівчинка. Отже, послухайте віршик про Єву і намагайтеся запам'ятати слова дії, що робить Єва. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Отже, назвіть слова дії, які ви запам'ятали.
Она співає.
Вона, вона співає, убиває, готує,
Співає, так, ще. Прибирає, готує,
Вибирає.
малює,
є, псує.
танцює і співає. Все Єва вміє. Я вважаю, що наші дітки теж багато чого вміють, а саме головне, що вони дуже добре працюють на заняттях. Малята добре сьогодні працювали, зі словами грали, так? Ми повторили слова, які означають назви предметів, а також розібрали, познайомилися словами, які означають назви дій. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.